От за- занадто, занадто сочно. Занадто сочно це все виглядає. Кія! От тут ти, давай, а тут останеш. Такий заховався. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой, щитом ще й б'ється. По трьом зразу з песочка кину. Потім десь отут. Отут. Доб'ю цього хлопчину. За деревами не видно, що я творю, але творю я справи потужні. Так, по- по- по-перше, по-перше, опача, доблесті наб'ємо. По-друге, броні піднімемо. Ай-яй-яй-яй. По-третє, зав'яжемося боєм за цим лучником. Він, напевно, в відповідь стріляє, да? Отака як же. Поч почекай, почекай, а якщо я зроблю тако? Ай, хорошо як. Це я придумав. Стану рядом постою. <laughs> А. І отако. Я шістнадцять шістнадцять, оце втащив. По-перше, я цього разочок вколоть можу. По-друге, серед поганих типів ще ти є. Але так, щоб свого я не бив. Бажано б. Вони тікають, та хто вам розрішав? Ой-ой-ой, оце дав. Ну, непогано, непогано. Непогано. Ну, то ми їх нашинкували щось.